Ті, хто не задає питань, ніколи не отримує відповідей. Але співбесіда – це саме той процес, коли вам потрібно задавати питання. Пропоную вам таку собі шпаргалку, п'ять питань, які потрібно задати під час співбесіди. Перше питання – це питання про контракт. Це ем, befristet або unbefristet. Ви отримуєте контракт одразу з Probezeit і через рік вам його продовжать, чи вам зразу дають безлімітний контракт. Це питання, яке вас має хвилювати через те, що від цього залежить ваша віза. Коли ви підете в Ausländeramt, вони вам скажуть: покажи, будь ласка, контракт. А, він в тебе закінчується через шість місяців, ніякого продовження не буде. Тому це головне питання. Ви роботодавцю показуєте свою зацікавленість, ви показуєте, що я збираюся тут навіки поселитись, де вода, солов'ї і ваша праця. Тому дуже важливе питання. Друге, це в нас Arbeitszeit. Це означає ваш робочий час. Справа в тому, що, дівчата, ми маємо дітей, чоловіка, і треба про всіх дбати. Тому працювати як коняка сорок годин на тиждень зараз не актуально. Взагалі в Німеччині змінюється Zeitmodell, робота. Хтось каже, я працюю тільки чотири дні на тиждень. Хтось каже, я працюю п'ять днів, але з восьмої, наприклад, до чотирнадцятої. В мене на роботі багато колег в лікарні, які працюють частково. Одна дівчинка працює тільки з понеділок по п'ятницю, в неї маленька дитина, їй дозволили не працювати по вихідним, як медсестрі їй дозволили не працювати по святам. Це обговорено в контракті, оскільки персоналу немає, вона отримала от таку можливість привідкіт працювати. Тому Arbeitszeit. До речі, хтось каже, в мене зараз дітям, наприклад, там, не знаю, сім і десять. Я хочу працювати Teilzeit, зараз хочу працювати на шістдесят відсотків. А чи можна мені, з, наприклад, через шість місяців чи через рік збільшити час праці? І я буду працювати тоді там сто відсотків чи вісімдесят відсотків, чи скільки вам завгодно. Це нормальне, легітимне питання. І ви можете також сказати, дивіться, якщо я зараз починаю з дев'яноста відсотків, а можна я буду потім там, через рік працювати сімдесят п'ять відсотків. Це знов-таки, в нас такі персональні проблеми, такі проблеми в Німеччині, що з радістю вам можуть це дозволити. Такі речі обговорюються завжди. Третє питання. Це в мене я написала Entwicklungsmöglichkeiten. Що таке Entwicklungsmöglichkeiten? Це можливості розвитку. Якщо ви прийшли, наприклад, як вихователь, ви не можете мати якоїсь можливості в садочку розвиватися. Це означає, що ну, максимально ви зробите ще Fachwirt-Ausbildung і ви будете керівником садочку. Це все. Вище цього ви не будете цибати. Фірми, які є великі, наприклад, медсестра, ви можете ще щось зробити, Zusatzqualifikation, як радіологію, ще якісь тести зробити, і вам за те, що ви будете мати більше досвіду, вам будуть платити більше грошей. Ви можете піти десь в Privatpraxis. Наприклад, у нас знайома, вона працює в хірургічній праксисі, зробила ще Як я й говорю, як працювати і там, не знаю, робити рентген, чи ще якісь моменти. І тоді їй платять більше грошей. Ви можете запитати в цій фірмі, хто працює. До речі, хто вже запитав, скажіть, будь ласка, от ви прийшли і ваше враження від співбесіди, скільки їх у вас було? Можу про себе сказати, на першу співбесіду йдеш як на перше побачення і переживаєш. Після п'ятої, шостої співбесіди, це як на сайті знайомств, вже сидиш і думаєш, що вам таке цікаве розказати, я вже все знаю. Тому взагалі ваш настрій, з яким ви йдете на співбесіду, дуже важливий. І я завжди говорю, чим більше ви підете на співбесіду, тим більше ви будете спокійніші і можете обирати. Цього хочу, того не хочу, а це мені не подобається. Оскільки ви знаходитесь роботодавця в різних позиціях, він вас хоче і ви його хочете. Я це все завжди роботу порівнюю з відносинами. Тому ем, не бійтеся і не чіпляйтеся. Беріть собі першого чоловіка, якого ви побачили. Ви заслуговуєте на найкраще. Або жінку, хто з ким зустрічається. Ще один момент – це ви можете запитати, welche Schwierigkeiten erwarten mich? Які складності на мене очікують? Це абсолютно нормальне питання. Можливо, ви скаж... вам скажуть, що у нас велика кількість дітей, якщо вихователь беру. Можливо, скажуть, у вас буде реконструктуризація фірми, і, наприклад, трьох людей звільняють, а нам в цьому... В цій сфері потрібні професіонали, і ви будете працювати ще з тією командою. Або, наприклад, вам скажуть, що вам потрібно буде їздити в Тімбукту, бо у вас там ще одна фірма. Може, вам скажуть, наприклад, мене знайомі, вони працюють на Боші, вони їздять то в Китай їх відправлять, то в Америку, то ще щось. Для когось це можуть бути складності. І е, такі речі потрібно спочатку знати. Неважливо, яка буде посада. Може, вам запропонують працювати. До речі, хто працював в прибиральниці, я колись прибирала в е, спортивному центрі. І мені сказали, що потрібно буде, як жінці, прибирати е, в Umkleidekabine für Männer. Тобто, чи є в тебе якісь проблеми, якщо ти будеш заходити там, де передіваються чоловіки. Я кажу, ви знаєте, гроші це таке, і я туди зайшла, прибрала і пішла. Тому в когось е, такі питання, або, наприклад, хтось не може працювати з м'ясом, в них там релігіозні свої Е, упередження, і зразу я влаштовувала, працювала як інтеграційний тренер, у мене дівчинка була, вона була з Албанії, вона сказала, ми мусульмані, я не буду працювати навіть там, де це в нас, ми шукали для неї роботу в Реве. Тоді я кажу, слухай, ну ти ж готуєш м'ясо, ти ж купуєш, ти проходиш. Ні, я не буду працювати. Кожному своє, тому от такі моменти потрібно просто знати і запитувати про них. І ще такий один момент. Ви можете запитати, хоча дуже провокативне питання. Щодо провокативних питань, чи були у вас такі моменти, коли вас щось запитували, чи ви хотіли б запитати, що на вашу точку, з вашої точки зору було е, нелегітимно. Наприклад, це чому пішла попередня людина. Тут вам можуть розказати, вона переїхала, це нормально, вона там дитину народила, або вона от хотіла розвиватися в іншому колективі. До речі, це така стандартна фраза. Якщо вас будуть питати, чого ви звільняєтесь, ви можете сказати: «Ich möchte mich beruflich weiterentwickeln», я хочу розвиватися далі в цій професійній сфері. Також питання легітимне, можливо, вона не справилася з стресом. І для того, щоб оце все, скажімо, об, об, абрунден, закінчити, що потрібно зробити? Завжди потрібно просити, щоб ви змогли попрацювати. Це називається Ich möchte einfach hospitieren. Ви йдете і один день працюєте. Ще одне питання, до речі, це може бути, як виглядає мій робочий день. І вам розкажуть, що ви робите протягом дня. Зараз в мене дівчинка пішла після приватної консультації, яку ми з нею провели, на роботу, і вона каже: ви знаєте, я прийшла на цю роботу, і мені одразу сказали колеги, що вони знаходяться в стані вигорання. Одна колега вже пише заяви на іншу роботу, і я не піду туди. Тому е, завжди дивіться, наскільки ви зможете заглянути в цей колектив і пропрацювати там день, а тоді вам буде вже все зрозуміло. Питайте тих, хто там працював. Якщо вам потрібна підтримка, саме е, перебороти себе і піти на співбесіду. Ми можемо на приватній консультації з вами подивитися, зробити структуру, написати питання, які ви могли б задати, або подумати, програти цю ситуацію, тому що мозок потребує е, цього почуття, що я знаходжуся в стані спокою. І коли ми будемо грати, наприклад, з вами рольові, можете зробити це своїм котом, собакою, з дитиною, просто програти ситуацію співбесіди, ви будете почувати себе спокійним. Якщо вам ще в думку, в голову прийшла якась думка, е, які питання можна задати, будь ласка, пишіть в коментарях, дуже багато підписників вдячні саме за такі інсайти і за досвід, коли ви пройшли, а іншим вже легше вчитися на ваших помилках. Гарного часу, чекаю на своєму каналі.